Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче, і ми продовжуємо обговорювати Святе Письмо. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів.
Сьогодні вивчаємо книгу притч Соломонових, тож почнемо. Сину мій, зберігай заповідь батька твого і не відкидай наставляння матері твоєї. Нав'яжи їх назавжди на серце твоє, обв'яжи ними шию твою. Коли ти підеш, вони будуть керувати тобою, коли ляжеш спати, будуть охороняти тебе, коли пробудешся, будуть розмовляти з тобою, бо заповідь є світильник і наставляння – світло, і розсудливі повчання – шлях до життя, щоб оберігати тебе від негідної жінки, від улесливої мови чужої. Ну от, премудрий Соломон говорить нам знову і знову про важливість пам'ятати заповіді та його настанови, які вбережуть від улесливої жінки. Отче, ну це знову нагадування нам про небезпеку пристрастей на прикладі блудного гріха.
Безумовно, так як він саме такий яскравий і для багатьох відомий, якби його характеристики цього блудного гріха. Скажімо так, що, бачиш, Соломон постійно наголошує на те, що ми маємо оці заповіді, які настанови батька і матері тримати в серці. Чому? Тому що саме зберігаючи їх в серці, вони стають дієвими, і людина керується ними, реалізує в своєму житті. І таким чином ми можемо а, а, не тільки від блудної пристрасті вберегтися, а від будь-якої пристрасті.
Угу.
Саме це вберігає нас від гріха.
Не пожадай краси її в серці твоєму, нехай не уловленим будеш очима твоїма, і нехай не захопить вона тебе віями своїми, тому що через жінку блудну убожіють до шматка хліба, а заміжня жінка уловлює дорогу душу. Отче, чи правильно я зрозуміла, що тут цар Соломон розрізняє, розрізняє гріхи блуду і перелюбу? А дійсно, от в чому, яка різниця, через що впаде людина?
Насправді різниці, ну, немає. І то є і гріх, і то є гріх, і обидва блудні. Але цар Соломон, ну, якби, е, пояснює те, що коли і відбувається, е, він не, коли людина е, зраджує, вірніше не зраджує, а чинить блуд, а, тобто це сексуальні відносини до е, заміжжя, або там до, до весілля, скажімо так, е, то це може бути, чому він каже, що ти втратиш всього лише один хліб? Тому що це разова втрата, разовий гріх. А коли стають е, стосунки, е, саме йде зрада в сім'ї і е, перелюб, коли е, з іншою заміжньою жінкою, ці стосунки е, відрізняються від попередніх тим, що вони можуть бути багаторазові, тобто тривалі, е, тривалі в часу. І тоді людина ще більше і більше погружається в цей гріх. Тобто вона більш зв'язаною стається, прив'язується до цього гріха, до е, жінки, як, е, яка е, має іншу сім'ю.
Угу.
І тут іде порівняння короткочасних, корот, короткочасних е, сексуальних відносин і тривалих.
Ну так, і гріх, і гріх розповсюджується, виходить, тому що він... Да.
І, ну, якби це, це знову ж таки, е, ми маємо говорити не тільки про буквальне розуміння цих слів.
Ясно.
Буквальне саме собою, тобто тут і питань мав не так багато. А от е, ще те ж саме, що якщо це один гріх, то да, а якщо ти, е, то це він один, ти раз грішив і забув. Але коли ти вже, е, в тобі виникає не одне бажання одного гріха, а пристрасть ціла, вона ж приходить з набором гріхів, подібних, ну, які характерні цій пристрасті. І тоді людина дійсно погибає, е, е, гине, тому що це довготривалий процес і процес, який знищує душу людини.
Чи може хто взяти собі вогонь у пазуху, щоб не прогорів одяг його? Чи може хто ходити по вугіллю, яке горить, щоб не обпекти ніг своїх? Те саме буває і з тим, хто входить до дружини ближнього свого. Хто доторкнеться до неї, не залишиться без провини. Не дарують злодієві, якщо він краде, щоб наситити душу свою, коли він голодний. Але, будучи упійманим, він заплатить всемеро, віддасть усе майно дому свого. Ну от щоразу цар Соломон застерігає нас від гріха, від гріха до, на прикладі от блудної пристрасті. Да? Зараз він додає ще й приклад злодія. А чому, отче, так переживає і застерігає нас Соломон? В принципі, ми ж дійсно завжди можемо покаятися. Зрозуміло, що ми люди слабкі, постійно грішимо, і тому і прийшов Спаситель, щоб спасти нас і дав нам можливість каятися. Чи значить це, що вихід є і небезпека гріха, в принципі, минула для людини?
Я би сказав, результат гріха вже не такий страшний для людини, яка від нього від, ну, відречеться і розкається. Тобто, якщо до Христа гріх був приреченням людини до покарання, то з пришестям, з жертвою Христовою гріх втратив свою владу над людиною, диявол втратив. І людина через покаяння, через завдяки жертві Христовій може здобути спасіння. Тобто вона вже не стає дияволом, людиною, яка належить дияволу, а вже Божою. Навіть згрішивши, можеш покаятись. Але тут є небезпека в тому, що, перше, ми можемо не встигнути покаятися. І <laughs> думаю, що сьогоднішня війна в Україні це яскраво показує, коли прилітає в жилі будинки ракети, ти можеш бути в цьому будинку і не встигнути ти розкаятись в тих гріхах, які ти думав, піду в неділю і, і е, покаюсь. Ти знаєш, якраз от на днях, позавчора, здається, опублікували відео, яка ж це єпархія, Харківська чи Дніпропетровська, що в храмі якраз, я не зрозумів, чи то Євангеліє читали, чи то соборування було.
Мгм.
Люди, трансля... люди, хтось на камеру знімав е, богослужіння, і священник читає там молитву, і в цей час вибух, прилетів снаряд, який зруйнував хату священника, яка була там в п'ятнадцять метрів від храму.
Мгм.
В храмі там вікна повилітали. Але от ти розумієш, ти, от, ти навіть будучи на службі і на літургії, і чекаючи вже причастя, чи там посповідатись перед батюшкою, ти можеш не встигнути, тому що може прилетіти снаряд в цей храм.
Так, ми мусимо бути пильними.
Через це і є така небезпека.
Угу.
Це перше. А друге, те, що людина, яка, якій подобається гріх, яка до нього пристрастилася і чинить його постійно, вона може просто не захотіти в якийсь момент в ньому розкаюватися. А, і згорів, згорів, згорів сарай, гори і хата.
Так.
Типу, я і так грішний, і я не хочу. Тобто є така межа, коли людина або не помічає, що вона в гріховному стані, або просто вже не хоче. Через це і Соломон і говорить про те, що той, хто от, е, блудник, він іде до загибелі, він е, сам попадає в трагічну ситуацію, е, його душа, через його ж вчинки, через те, що він хоче цього гріха. І те ж саме, а от приклад про злодія, він говорить про те, що покарання буде. І знову ж таки, єдиний момент його уни... А, бачиш, от цар Соломон якраз мислить ще в категоріях Старого Завіту. Якщо ти грішиш, ти будеш покараний.
Ну так, а ми, а ми вже якраз, да.
І, і, і цей приклад зі злодієм, що той, до кого ти вдерся, він тебе накаже, тому що він тобі просто так спуску не дасть. Ти вдерся до нього, ти маєш бути покараний. Навіть якщо ти не встиг вкрасти, тебе викрали, і ти втік, тебе доженуть і накажуть. А от новий, новий заповіт нам уже все-таки дає далі продовження цього повчання, що в тебе ще є можливість розкаятися і уникнути цього покарання.
Так.
Хто ж перелюбствує з жінкою, у того немає розуму, той губить душу свою, хто чинить це. Побиття і ганьбу знайде він, і нечестя його не зглади, не згладиться. Тому що ревнощі – лють чоловіка, і не пощадить він у день помсти, не прийме ніякого викупу і не задовольниться, скільки б ти не примножував дари. Сину мій, зберігай слова мої і заповіді мої приховай у себе. Шануй Господа і зміцнишся, і крім нього не бійся нікого. Тобто людина обов'язково буде покарана за гріх. Оце мав на увазі Соломон.
Да, ми якраз, так, так, я трошки пішов далі, бо вже ж якби цільний е, фрагмент в голові, і через це далі пішов, так, про цей образ теж зачепив.
Угу. Да. Так, ти цільний бачиш образ весь, да. Ну, ми радіємо, що в нас, да, що в нас є е, ця надія, і е, дійсно будемо, будемо пильними і будемо брати ці знання в своє серце і носити і зберігати їх в своєму серці. Дякую, отче.
А, інш, а іншими словами, це можна назвати тримати пам'ять про Бога в своєму серці.
Так.
Тобто премудрість, це ж є джерело премудрості, це є Господь. Через це, що тримати премудрість настанови батька і матері, або Соломона, а що, і що тримати настанови Божі, це, в принципі, одне і те саме. Тримати пам'ять про Бога.
Дякую. Прощаємось на сьогодні.
На все добре, хай Господь благословляє і оберігає.
Спаси Господи.
Не забудьте про вподобайки.
Дякую, дякую, друзі, що ви дивитесь нас, що ставите вподобайки, пишете нам коментарі. Повірте, нам це дуже-дуже приємно. Бережи усіх Господь і до побачення.
На все добре.